Продовжуємо розробку фінансових моделей бізнесів групи, казначейства та керуючої компанії власника. Маємо зробити вісім окремих моделей для кожного із бізнесів групи. Фінансові моделі фабрики, роздрібної мережі, оптової компанії та бізнес-центру вже зробили. Зробимо фінансову модель сервісних підрозділів групи. Завдання сервісних підрозділів – надання послуг для всіх бізнесів групи. Логістика, безпека, юридична служба, ремонтна служба тощо. Та забезпечення бізнесів групи електроенергією, теплом, водою та технічне обслуговування відповідного обладнання і мереж. Проект передбачає фінансову, а не юридичну структуризацію, поділ фінансових і матеріальних потоків, а не створення нових юридичних осіб. Юридично енергохолдинг знаходиться при фабриці. Сервісні підрозділи при фабриці, бізнес-центрі, оптовій компанії. Для цілей розподілу таких витрат між бізнесами групи, активи, зобов'язання та інвестиції у сервісні служби та енергохолдинг виділено на окремий управлінський баланс. Маємо активи, зобов'язання та інвестиції в сервісні підрозділи та енергохолдинг на початку проекту. Фінансова модель покаже, як вони будуть змінюватись в процесі роботи і який буде їх стан на кінець нового періоду. Бізнеси групи мають заплатити сервісу вартість послуг по їх собівартості, в тій частині, яка на них припадає. А сервіс виплачує зобов'язання по зарплаті персоналу з податками, іншим кредиторам, має витрати матеріалів та інших активів. Аналогічно, по собівартості, бізнеси групи платять енергохолдингу за електроенергію, тепло, воду та технічне обслуговування мереж. Це структура витрат. При цьому теплоенергія виробляється у власній котельні. Це структура витрат на виробництво теплоенергії. Відповідно, енергохолдинг має закупити у зовнішніх постачальників електроенергію, воду та газ. І, звісно, буде купувати інші необоротні активи та запаси. В результаті будемо мати собівартість витрат сервісних підрозділів та їх покриття бізнесами групи. Собівартість електроенергії, теплоенергії та води та їх покриття бізнесами групи. Борги бізнесів групи перед сервісом та енергохолдингом. Вартість потрачених матеріалів, газу, води, електроенергії, вартість виробленої теплоенергії. А також борги перед зовнішніми постачальниками, другими кредиторами, по зарплаті та податкам. Отримуємо оплату від бізнесів групи. Збільшаться гроші, зменшаться борги бізнесів групи. Сплачуємо зобов'язання сервісних підрозділів та енергохолдингу. Зменшаться гроші, зменшаться зобов'язання.
Як і в інших бізнесів групи, будуть курсові різниці. А в балансі будуть залишки боргів та несплачених зобов'язань, якщо розрахунки проведені не повністю. Це всі операції, які будуть в сервісних підрозділах та в енергохолдингу по встановленій принциповій схемі роботи та згідно задач, поставлених власником. Не змінюючи юридичну структуру бізнесів, розділити фінансові та матеріальні потоки між ними. Відшкодування послуг сервісних підрозділів енергохолдингу. Виробництво теплоенергії. Купівля води, газу, електроенергії. Необоротних активів та запасів. Отримання грошей від бізнесів групи. Сплата зобов'язань. Курсові різниці. Тепер можемо визначити фінансовий результат. Собівартість та витрати відносимо на зменшення фінансового результату. Відшкодування бізнесів на збільшення. Бачимо фінансовий результат. Отримуємо повністю сформований обіговий баланс сервісних підрозділів та енергохолдингу, із якого формуємо управлінський баланс та П Л для власника та менеджменту, де бачимо активи, зобов'язання, інвестицію, доходи та витрати сервісних підрозділів та енергохолдингу. Бізнеси групи отримують послуги по їх собівартості. Сервісні підрозділи та енергохолдинг не заробляють на бізнесах групи. Ми зробили фінансову модель сервісних підрозділів та енергохолдингу як окремого бізнесу в складі групи, без зміни її юридичної структури. Наступне – фінансова модель девелопменту.